Вітаю на каналі Початкова німецька лекція для водіїв. Also gehen wir Lesson Nummer 16a. Erste Hilfe Kasten. Erste Hilfe Kasten. Аптечка першої допомоги. Або Verbandkasten. Так само аптечка першої допомоги. Вам можна сказати Hilfekasten. Тобто аптечка допомоги, так? Autositz, Autositz. Сидіння в автомобілі. Autositz für ein Kind. Або Kindersitzen. Тобто сидіння для дитини. Таке спеціальне окреме сидіння. Feuerlöscher. Feuerlöscher. Це вогнегасник. Fahrerweste. Fahrerweste. Жилетка водійська. Fahrerweste. Або майка водійська. Karosserie. Karosserie. Це одне слово. Karosserie. Це ходова частина. Карозерія ще може бути різниця буква С, буква З. Lenkrad, руль. Lenkrad, руль. Steuerrad, Steuerrad. Так само руль. Запрошую до довшої лекції. Всім кланяюся. Там в довших лекціях більше пояснюю і питання по правилах задавайте в довших лекціях. Дякую і кланяюся.